У нас кожен день якісь відео про розпродаж. Ми нові меблі продаємо хоча б?
Та продаємо нові меблі, але я хочу трошки склад звільнити, трошки виставку. Ось цей диванчик, наприклад, що збираю, Невада, віддаємо за двадцять три тисячі, хоча його повна вартість тридцять сто. Одна, одна пропозиція така саме на виставкову модель. Ну, ну не йде, не йде диван, нащо його тримати в магазині? Краще віддати людині, яка ним буде користуватися, а поставити ту модель, яку, яка буде постійно обертатися, яка буде постійно продаватися. Можливо, в дизайні людям не сильно аж сподобалось, або відео просто так не залетіло, але реально стоїть і займає місце. У нас зараз ведуться переговори з новим постачальником, зайдуть нові позиції диванів, і їх же треба десь поставити. Тому оцей диван замість тридцяти тисяч Невада віддаємо за двадцять три. У нього спальне місце сто шістдесят на два, м'яке наповнення, воно м'яке, воно не середнє, не жорстке, а саме м'якеньке для тих, хто шукає такий диван, щоб в ньому потонути. два тридцять вісім на сто тринадцять сантиметрів розмір. Якщо шукали такий диван, по Києву безкоштовна доставка, даємо в оплату частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанку та Пумб. Навіть по такій ціні даємо в оплату частинами і відправляємо в інші міста. В шапці профілю телефон для зв'язку, зв'язуйтесь, всього одна одиниця по такій вартості.